двадцять сьомого січня відзначається Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. З цієї нагоди у Волинському краєзнавчому музеї відбулася історична година «Від історії до живого свідка. Розповідь очевидців Голокосту». Окрім розповідей про ту страшну трагедію, присутні оглянули фотодокументальну виставку «Голокост на Волині. Історичний огляд». Детальніше у нашому сюжеті.
У роки Другої світової війни на Волині загинуло сто десять тисяч євреїв, з них більше двадцяти п'яти тисяч у Луцьку. На вшанування пам'яті жертв Голокосту у Волинському краєзнавчому музеї відбувся захід «Від історії до живого свідка. Розповідь очевидців Голокосту». Співробітники музею підготували документальну виставку, на якій представлено матеріали, що свідчать про ті страшні часи. На ній, окрім фото та документів, експонуються почесні грамоти волинян, які, ризикуючи власним життям, рятували євреїв. За це вони удостоєні звання «Праведник народів світу». Про те, як відбувалося знищення невинних людей, розповів Дон Шольхетман.
Це не були воєнні, це не були люди, які з зброєю в руках боролися з окупантами. Це були мирні жителі, з ними поводились по-звірячому. Вони були загнані в так зване гетто, і їм не дозволяли виходити з гетто. Їх водили колонами. Якщо хтось з них ішов, то повинен був німцям давати дорогу, повинен був знімати капелюха там чи шапку перед німцями.
За словами голови Волинської релігійної громади прогресивного іудаїзму Сергія Швардовського, до війни у Луцьку проживало майже двадцять тисяч євреїв, а вже станом на перше вересня сорок четвертого залишилося лише сорок два. Зараз у Луцьку їх більше двох сотень. Аби зберегти свою культуру та релігію, організовується чимало заходів.
Шукаємо підходи, щоб навіть ті, хто вже асимілювався, поверталися до релігії, поверталися до своїх коренів. У нас проводяться традиції, вивчаються традиції для дітей, для дорослих, ті, хто нікого взагалі на в роки Радянського Союзу, коли не було релігії ніякої, вони це не проводили, не знали. Тому ми проводимо зі всіма категоріями населення, від дітей до дорослих і до вже похилого віку. Ми допомагаємо їм.
Голокост завжди слугуватиме всім народам застереженням про небезпеку, що таять у собі ненависть, фанатизм, расизм та упередженість.